Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися у січні місяці, наступному місяці, наступні тридцять днів в цьому січні. І з тими, хто дивиться відео, <clears throat> близькими людьми, про що треба попередити, що треба знати, що буде у січні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми. Як пройде січень? Перша половина до десятого січня. Що буде відбуватися? Тут до вас мають прийти гроші. Добрі гроші, ви зможете навіть накопичувати, збирати гроші. Ну, і є напад. Хочуть зробити, закрити дороги на гроші. Хочуть, щоб припинилася ваша робота. Можливо, буде важко саме працювати. Може, це пов'язано бути, <clears throat> коли вимикається світло, може, не буде електрики, а може і зв'язку. Тут дуже хочуть закрити дороги, саме щоб ви не мали змоги заробити гроші. Бо тут вийшла карта, коли перші числа там до п'ятого йдуть, е, приходять е, велика сума грошей. Це викликає е, таку реакцію у ворогів. Вони про це якимсь чином взнають.
Цього не мало бути. А далі приходять іще більше гроші, і це вже десяте число. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? І ще може програтись, коли має вам прийти, зустрітися. Чи це буде якась на роботі ваш партнер, от людина, яка йде з вами працювати, заробляти, багато роботи робить. І хтось хоче закрити цей шлях, щоб ви не змогли зустріти цю людину. Одвертають, як наче, цю людину. Ще може бути, коли по долі, от, ну, тут більше може підійти, як а, жінка має зустріти по долі чоловіка, такого земного чоловіка, який дуже відповідальний. Він просто так слова не кидає на повітря, він постійно виконує все, що говорить, і має великий ресурс, гроші. От, і йде заліковувати рани ваші. Заперечую весь негатив, убираю. Отака. Це до десятого числа відбувається. Далі, що відбувається? Середина січня, приходять гарні, якісь, може бути свято, можуть бути, запросять на весілля. От. Ну і хто, хто, хтось хоче зробити негативну таку магічний вплив. Це мені йдуть люди, які <clears throat> вони зрадники, вони можуть вам в обличчя посміхатися, готують, хочуть підливати щось під будинок саме, лити воду. Я оце хочу переглянути, що саме. Ну, у вас дуже сильний захист. Їхні дії не спрацюють. Скажіть, що саме хочуть виливати? Що це? М-м, така сильна буде порча, розсорки, щоб сварилися, щоб в домі були сварки, ругалися. Заперечую весь негатив, убираю.
Угу. Голова може боліти. Заперечую, весь негатив убираю. Анулірую всі порчі, прокляття, скиди хвороб убираю, анулірую, більше не працюють. Прошу захисту міцного. Десяте число. Ой, тут хочуть зробити, більше йдуть такі мороки, вплив негативний. Дуже хочуть, щоб ви припинили свою роботу, діяльність. Може, ви дуже гарно щось робите, готуєте. Навіть просто от є жінки, вони господині. От у них все гарне, чисте, смачно. І тут можуть ставити програми, щоб не було сили, щоб боліла голова, щоб не могли поратися, не могли лад в домі наводити. Це я заперечую, убираю, анулірую всю програму. Ви дуже гарно робите захисти. І вони працюють. От. І далі відбувається, це вже двадцяте січня. Тут з'являється чоловік. Він буде намагатись обманювати, дурити. Ем, дуже агресивна людина насправді, але він хоче вас завести в якусь, якийсь обман. Що саме будуть обманювати? Стосовно чого? Допоможіть. Угу. Хоче чинити насильство. Дивіться, може бути небезпечна людина, особливо для жінок. Він буде казати вам щось, приємні речі, кохати, що він кохає, що ви дуже йому подобаєтесь. Насправді там може бути прояв агресії. Це може бути і фізична, моральна, агресія, психічна агресія. От. Маніпулювати, грати. Тут дві карти обмана. От дивіться, може в кінці січня з'явитись така людина. Вам треба дуже бути обережними, не вірити в ці слова. Дивитися більше на дії. Ну і взагалі майте на увазі, заперечую, одвертаю цю людину, агресора одвертаю.
Що може чинитися така обман, агресія. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям у січні? Ну, не, не, не бачу, що саме від, це стосується військ, військових дій, от обстрілів. Я не бачу, більше мені йде, що тут просять карти, щоб ви припинили вживати алкоголь або якусь їжу, переїдання, надмірні, може, солодощі, їжа, що це може руйнувати ваше здоров'я. Ну, це попередження таке більше цього стосується. Угу. Коли енергію втрачаєте і а, треба звернути увагу на свою дієту, що ви їсте, виключити солодощі, хліб, борошно, виключити а, алкоголь. Так. Що щось заважає, ви втрачаєте енергію і такі, наче втома, перевтома дуже сильна. І може бути, коли людина, от якщо ви змінюєте свою дієту, слідкуєте за своїм харчуванням, що ви саме приймаєте в їжу, у вас більше, якби ви молодішаєте. Молодість приходить. Ну і тут саме показано, що треба їсти. Це що стосується салат. В більшій кількості, прям цілі такі великі дуже миски. Це е, ці цибуля, морква, капуста. З цих карт воно повер... це поверне вам молодість, красу, енергію поверне. Це таке попередження більше вийшло. Щось цей січень ви повер... може, хтось раніше вже вийшов якби на свою гарну таку дієту, не вживав алкоголю, але цей січень може підкосити. От це період після свят.
От, щоб ви не сильно не зловживали. І салати рятують, тут особливо жінок, капуста, морква, цибуля. Кожен день велика миска має бути у вас. Ця, це ще можуть, по цих картах може бути ще коли квашені, от квашені, квашена капуста. Щось так вийшло. Молодість. Ну і все, що стосується лікування, трав, трав, трав'яні збори, коли цілі, там може бути до двадцяти трав, трав'яні, от саме збори, коли п'ють постійно. Ну, по цих картах три місяці. Ви в кінці січня десь вам пораду дадуть, ну десь у вас прийде в життя оця система, що допоможе вам відновити енергію, відновити молодість, повернути красу. Якась прийде така збір трав'яний мені більше йде і зміна харчування, що ви от з такого виснаженого стану повернетесь до активного життя. Дуже красиві. Для жінок особливо тут карта. А ще в січні, в кінці січня може бути вагітність. Хто не міг довго-довго, не, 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 не має, може, безпліддя, може було, то у вас оцей січень може принести дитину вагітність. Це так також. Так що такий січень. Я не бачу сильно, щоб були обстріли, до речі, можуть бути, але не значні. От воно, може, першу до, до середини січня можуть ще зруйнувати електрику нам, але більше не бачу значних обстрілів. Убираю повністю весь негатив, анулірую, відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Повертаю весь негатив тому, хто робив, всі прокляття, порчі, порчі на обжорство, порчі на алкоголізм <clears throat> знімаю, анулірую, більше не працюю.
Заперечую всі крадніки, стяги, мороки, перекриття доріг, убираю, анулірую, знімаю, відкриваються дороги на гроші, на любов, на здоров'я в січні місяці. Всім, хто дивиться відео, близьким людям дорога легкі, двері всі відкриті, наміри здійснюються, мрії здійснюються, відкритий шлях на роботу, на гроші. Відкритий шлях. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, вашу долю без дозволу. Впливати не зможе. Перекриваю, перекриваю. Всі, хто погане, хто лихе роблять, підливи, скиди, переклади, обміни, подміни, будь-який вплив негативний, порчі, прокляття, хто робить. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше цього зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, жити не зможе, одвертає, одсікає, тікає, лякається. Більше впливати ніяк не зможе. Та буде захист. Ангели-охоронці, духи роду захищають вдень і вночі, не на мить не лишають, оберігають. Більше ніхто не зможе втручатись, впливати. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Бачите, у вас отака е, щось вийшла карта, ви гарні робите захист. Чи може переглядаєте такі відео в Ютубі, чи самі відвідуєте якісь місця у вас є. Ви вже даєте від, відсіч от по цих картах, що дуже гарно захищаєте свій дім, даєте відсіч. Так що так, на сьогодні я буду завершувати. Така в мене вийшла сьогодні кава. Хочу всіх, всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику. Також хочу запросити на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд. От це допомагає і всім, хто дивиться, і той, хто питає, теж знайде поміч, відповідь. І ці відео можна переглядати не один раз, вони працюють кожен раз.
Також хочу нагадати про військових України. Не забувайте, будь ласка, робіть, донатьте одну-дві гривні, хто скільки зможе. От зараз дуже необхідна наша підтримка, поміч для військових. Особливо це новорічна савуня допомагає також прийняти правильні рішення, допомагає вирішити питання. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги у січні всім, хто дивиться відео, близьким людям. Приходить вдача, здоров'я, сила, енергія, відновлюється молодість, повертається енергія, краса вертається. Все, що стягували, повертається назад усім людям. Буде так і так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!